Вітаю! Мене звати Наталя Вуйтік. Сьогоднішній урок української мови присвячений загальним і власним назвам, їх розрізненню і написанню. А ще ми сьогодні навчимося готувати піцу. Тому одразу хочу, щоб ви подумали, хто у вашому оточенні готує частіше – мама чи тато? Може, дідусь? Чи все-таки бабуся? Старша сестра, дядько чи хтось іще? На попередніх заняттях ми пригадували все, що вивчали раніше про частини мови, а також детально знайомилися з іменником. Наприклад, мама, тато, дідусь, бабуся, сестра, дядько, оточення – це іменники, тобто слова, які належать до самостійної частини мови, що вказує на предмет, явище, особу, має морфологічні ознаки роду, числа і відмінка. Іменник може бути конкретним або абстрактним. Розрізнити нескладно. Варто лише з'ясувати, чи вони називають те, що ми можемо пізнати органами чуття. Якщо так, іменник конкретний. На початку заняття сказала вам, що цього разу ми вчитимемося готувати піцу. Піца – конкретний іменник. А от вміння, навчання, здатність – абстрактні. Для того, щоб приготувати піцу, ми повинні мати час і бажання. Слова, що означають абстрактні іменники. Борошно, помідори і сир – конкретні іменники. Далі ми говоритимемо про рецепт піци «Маргарита». Але перш ніж заглибимось в деталі, мусимо повторити ще одне – розрізнення загальних і власних назв. Загальні назви – родові поняття. Наприклад, піца, соус, сир, помідори, духовка, ніж. Власні назви, тобто індивідуальні. Моє ім'я Наталя. Це заняття ми з великою командою знімаємо у Києві, назва міста. Недалеко від місця зйомок станція метро Арсенальна. А піца, яку ми сьогодні навчимося готувати, називається Маргарита. І спершу нам варто подбати про тісто. Просіяти 300 грамів борошна, додати чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру. До речі, на одному з попередніх занять ми розглядали написання слів «спів». Тому якщо ви завагалися, як написати півложки, підкажу вам, що окремо. Але ви можете повернутися до уроку з цією темою і послухати його ще раз.
Отже, до борошна додали сіль та цукор, а потім 20 грамів пресованих дріжджів або 10 грамів сухих дріжджів. Тепер треба все ретельно перетерти руками, додати теплої води та 2 столові ложки олії. Потім замісити тісто, залишити його на півгодинки. Якщо ви зараз подумали про те, що півгодинки пишеться окремо, це правильно, вітаю. Але якщо завагалися, ще раз запрошую переглянути четвертий урок. Коли тісто виросло, його потрібно розділити на частини і розкачати на присипаній борошном поверхні. Усі іменники в цій частині рецепту – борошно, тісто, сіль, цукор, дріжджі, руки, вода, поверхня – це загальні назви. Ми пишемо їх з малої літери. Але крім тіста у піци Маргарита є ще й начинка. Наголос на перше А. Соус готується швидко. На пательню потрібно вилити 70 мл томатного соку, потім додайте дрібно порізані помідори, приблизно 100 грамів, сіль, перець, орегано за смаком і доведіть до кипіння. Влийте воду і потримайте ще 5 хвилин, доки не вийде густий соус. Повернімося до власних назв, тому що нам важливо зауважити, що до них належать імена і прізвище. Наприклад, моє ім'я та прізвище ви чуєте двічі на тиждень, воно вже вам могло набриднути, тому назвемо прізвища українських письменниць, наприклад, Ольга Кобилянська, Ліна Костенко. Географічні назви. Міста Київ, Львів, річка Дніпро, країни Україна, Білорусь, Польща. Клички тварин – Сніжок, Пушок, Мурчик. Назви установ та організацій, наприклад, Верховна Рада, Міністерство освіти і науки, абревіатура мон. Детальніше про утворення та написання абревіатур можна дізнатися з третього уроку. Назви історичних пам'яток, храмів, наприклад, Софійський собор, Золоті ворота. Назви свят та подій, Різдво або Міжнародний день захисту дітей. Назви вулиць, площ, бульварів, парків, наприклад, вулиця Прирічна, Майдан Незалежності. Зауважу вам, що Майдан пишеться з малої, а Незалежності з великої. Але якщо ми говоримо про станцію метро, то Майдан Незалежності обидва слова з великої і в лапках. Назви газет, журналів, літературних музичних творів. Наприклад, журнал «Соняшник», драма Лесі Українки «Лісова пісня», балет «Лускунчик». Назви товарів, продуктів харчування, наприклад, шоколад «Мілка», техніки, автобус «Богдан», планет, сузір'їв, наприклад, Марс, Плутон, Оріон, історичних подій та епох, наприклад, Євромайдан, епоха Відродження, Велика Французька революція.
З великої букви пишемо слова Бог, Аллах та інші назви, пов'язані з релігією. Назва нашої піци Маргарита теж є іменником власною назвою. Власні назви пишуться з великої літери, деякі з них в лапках. Розгляньмо детальніше, які власні назви пишуть у лапках. Це назви аеропортів, станцій метро, зупинок наземного міського транспорту, наприклад, аеропорт Бориспіль, аеропорт Київ, станції метро Арсенальна, Мінська, Контрактова площа, уже згаданий Майдан Незалежності, або зупинки Львівська площа, школа. Назви газет, журналів, літературних, музичних творів, приклади яких ми вже розглядали, як і назви, власне, товарів, продуктів харчування і технічних засобів. Назви промислових і торгових підприємств, фірм, наприклад, супермаркет «Сільпо», компанія Microsoft. Назви сайтів без родового слова пишемо з малої букви, наприклад, Twitter, TikTok. Назви сайтів із родовим словом пишемо з великої букви та в лапках. Наприклад, соцмережа Facebook, енциклопедія Wikipedia. Назви виробничих марок машин беремо в лапки і пишемо з великої букви. Наприклад, автомобілі Nissan, Volvo, літак Мрія. Але назви самих виробів беремо в лапки і пишемо з малої букви. Nissan, Volvo. У назвах, що складаються із родового найменування, і назви в лапках, родове найменування пишемо з малої букви. У назві у лапках з великої букви пишемо перше або єдине слово. Наприклад, видавництво «Дзеркало», готель «Дніпро», кінотеатр «Жовтень». Так, а про піцу ми ледь не забули. У нас готове тісто і соус. Далі ми мусимо на тісто викласти густу томатну суміш та посипати сиром. У духовці піца має готуватися 10-15 хвилин. За 5 хвилин до повної готовності її треба витягнути, полити однією ложкою оливкової олії та присипати базиліком. І все, готово! Із теорією власних і загальних назв на сьогодні теж все. Дякую, що були уважні. Тепер ви можете організувати дорослих і приготувати разом піцу. Але тільки після того, як пройдете тест до сьогоднішнього заняття. А я з вами ненадовго прощаюсь. До зустрічі на уроках української!